Псалом 57. На закінчення. Не призведи до тління. Псалом Давида. Спомин. Чи ви дійсно правду говорите, чи творите ви праведний суд, людські сини? Та ж у серці ви виношуєте беззаконня на землі, ваші руки сплітають несправедливість. Від народження грішники стали чужими, від материнського лона вони заблукали й говорили неправду. Їхня лють схожа на зміїну, наче в глухої гадюки, яка затикає свої вуха і не чує голосу заклинателів, чаклуна майстерного в чарах. Бог обламає їхні зуби в їхніх пащах, Господь розтрощив ікла левів. Вони зникнуть, як протікаюча вода. Він триматиме натягненим свій лук, доки вони не ослабнуть. Щезнуть вони, як розтоплений віск. Упав вогонь, і вони не побачили сонця. Він, перш ніж ваше терня виросте в кущ тернини, мов живих, наче в гніві пожере вас. Зрадіє праведний, коли побачить відплату безбожним, він омиє свої руки в крові грішного. І скаже людина: є таки нагорода для праведного, є таки Бог, що вершить суд на землі над усіма.
Євангеліє від Марка, розділ 1. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано у пророка Ісаї: «Ось я посилаю мого ангела перед обличчя Твоє, який приготує дорогу Твою перед Тобою. Голос того, хто кличе в пустелі: приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки Його». З'явився Іван Хреститель, хрестячи в пустелі та проповідуючи хрещення для покаяння, для прощення гріхів. І приходили до нього з усієї юдейської землі та всі мешканці Єрусалима, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. Іван був одягнений в одяг з верблюжої шерсті, мав шкіряний пояс на стегнах своїх і їв сарану та дикий мед. І він проповідував, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший за мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його взуття. Я хрестив вас водою, а він буде хрестити вас Духом Святим». Сталося, що тими днями прийшов Ісус із Назарета Галилейського і був хрещений Іваном у Йордані. І тут же, виходячи з води, він побачив, що розкрилися небеса, і що Дух, як голуб, сходив на нього. І голос пролунав з неба: «Ти, син мій улюблений, якого я вподобав». І відразу Дух веде його в пустелю.
І був він у пустелі 40 днів спокушуваний сатаною, і перебував серед звірів, і ангели служили йому. А після того, як був виданий Іван, Ісус прийшов до Галилеї і проповідував радісну звістку Царства Божого. Він казав: «Сповнився час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». А коли проходив біля Галилейського моря, то побачив Симона й Андрія, Симонового брата, які закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». І негайно, покинувши сіті, вони пішли за ним. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та його брата Івана, які були в човні та лагодили сіті, і відразу покликав їх. Залишивши свого батька Зеведея в човні з наймитами, вони пішли за ним. І прийшли вони в Капернаум. І тут же в суботу, увійшовши в синагогу, він почав навчати. І дивувалися з його вчення, тому що він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. І якраз був у їхній синагозі біснуватий чоловік, і він закричав, запитуючи: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, Святий Божий». А Ісус погрозив йому, промовивши: «Замовкни і вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі, так що запитували одне одного, говорячи: «Що це? Нове вчення з владою. Навіть нечистим духам наказує, і вони слухають його». І враз розійшлася чутка про нього всюди, по всій галилейській околиці. Незабаром, залишивши синагогу, він з Яковом та Іваном прийшов додому Симона й Андрія. А Симонова теща лежала в гарячці, тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши за руку, підвів її. І гарячка залишила її, і вона почала прислуговувати їм. А як звечоріло, коли вже зайшло сонце, поприносили до нього всіх хворих і біснуватих, і все місто зібралося перед дверима. Тож він оздоровив багатьох хворих на різні недуги і вигнав численних бісів. Але бісам не давав говорити, бо знали його, що він Христос. А вставши вранці ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце і там молився. І поспішили за ним Симон і ті, хто з ним, і знайшли його та й кажуть йому: Усі тебе шукають». А він відповів їм: «Ходімо в інші місця, до сусідніх сіл та міст, щоб і там проповідувати, адже на те я і прийшов». І він пішов, проповідуючи в їхніх синагогах по всій Галилеї та виганяючи бісів. І приходить до нього прокажений, благає його і, упавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, ти можеш очистити мене». Змилосердившись, він простягнув руку, доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, стань чистим». І вмить зійшла з нього проказа, і він очистився. Суворо попередивши, відразу відіслав його, наказавши: «Дивись же, нікому нічого не кажи, але піди й покажися священникові та принеси за своє очищення те, що велів Мойсей, їм на свідчення». А той, вийшовши, почав багато розповідати й розголошувати про ту справу. Тож більше не міг він відкрито ввійти в місто, але перебував поза містом у безлюдних місцях. Та до нього приходили звідусіль.
Книга Левит, розділ 24. Господь промовив до Мойсея, кажучи: «Звели ізраїльським синам, нехай вони візьмуть для тебе чистої витовченої оливкової олії для освітлення, щоб завжди тримати запаленим світильник, ззовні завіси в наметі свідчення. Нехай Аарон та його сини тримають його постійно запаленим від вечора до ранку перед Господом. Це вічний закон для ваших поколінь. Тримайте запаленими лампади на чистому світильнику перед Господом аж до ранку. Візьміть питльованого борошна і приготуйте з нього 12 хлібів. Один хліб нехай буде з 2/10 частин ефи, і покладіть їх у дві купи, по 6 хлібів в одній купі на чистому столі перед Господом. На кожну купу покладіть чистого ладану та солі, і нехай вони будуть хлібами, які лежать на спомин перед Господом. Нехай це завжди кладеться суботнього дня перед Господом від ізраїльських синів. Це вічний завіт. Нехай це буде для Аарона та для його синів, і нехай вони їдять їх на святому місці, бо це є святе святих, виділене для нього з пожертвуваного Господу. Це вічний закон. Якось син одної жінки-ізраїльтянки, а він був сином єгиптянина, вийшов між ізраїльських синів, і посварилися в таборі той, що від ізраїльтянки, та один чоловік ізраїльтянин. При цьому син жінки ізраїльтянки, називаючи Господнє ім'я, проклинав, тож його припровадили до Мойсея. Ім'я його матері – Саломіт, дочка Дабрі з племені Дана, і його посадили до в'язниці, щоб судити його згідно з Господньою заповіддю.
Тоді Господь промовив до Мойсея, кажучи: Виведи того, хто проклинав, поза табір, і нехай усі, хто це чув, покладуть свої руки на його голову, і нехай уся громада поб'є його камінням. І промов до ізраїльських синів та скажи їм: кожна людина, яка прокляне Бога, візьме на себе гріх. І хто назве Господнє ім'я, нехай буде неодмінно вбитий. Нехай уся ізраїльська громада поб'є його камінням, чи то захожий, чи то корінний житель. Коли він назве Господнє ім'я, нехай помре. Людина, яка поб'є душу людини так, що та помре, нехай буде неодмінно вбита. А хто поб'є тварину так, що та здохне, нехай відшкодує душу за душу. І якщо хтось завдасть ближньому тілесного пошкодження, то нехай йому буде вчинено так само, як він учинив йому. Перелом за перелом, око за око, зуб за зуб. Яке пошкодження він завдасть людині, таке нехай буде йому віддано. Хто поб'є людину так, що та помре, нехай буде неодмінно вбитий. Нехай право буде одне для захожого і для місцевого жителя, бо я є Господь ваш Бог. Мойсей сказав ізраїльським синам, і вони вивели того, хто проклинав, поза табір, та побили його камінням. Й ізраїльські сини вчинили так, як Господь звелів Мойсеєві. Книга Левит, розділ 25. Господь промовив до Мойсея на Синайській горі, кажучи: Промов до ізраїльських синів та скажи їм: коли ви ввійдете до землі, яку я даю вам, то нехай земля, яку я даю вам, відпочиває свою суботу для Господа. 6 років засівай своє поле, і 6 років обрізуй свій виноград та збирай його плід. А сьомого року нехай буде субота, відпочинок для землі, субота для Господа. Не засівай свого поля і не обрізуй свого винограду. А те, що на твоєму полі виросте саме, не жни, і грон свого посвячення не збирай. Нехай це буде рік відпочинку для землі. Субота землі буде на їжу тобі, твоєму слузі й твоїй служниці, твоєму наймитові й пожильцеві, який проживає з тобою, твоїй худобі та звірям, що на твоїй землі. Весь її урожай буде на їжу. Відлічи собі 7 таких відпочинків років, 7 разів по 7 років, і цих 7 тижнів років в тебе будуть 49 років. І сьомого місяця, 10-го дня місяця, розішліть звуком сурми вістку по всій вашій землі. В день викуплення розішліть сурмою вістку по всій вашій землі. Освятіть цей рік, 50-й рік, і оголосіть звільнення на землі всім, хто живе на ній. Це рік звільнення, що буде для вас знак. Кожний повернеться до своєї власності, кожний з вас повернеться до своєї батьківщини.
Це знак звільнення, 50-й рік, один рік він буде тривати для вас. Не сійте ані не жніть того, що виросте на землі саме, і не збирайте посвяченого на ній, бо це є знак звільнення, він буде для вас святим. Їстимете її урожай з полів. У рік звільнення на знак звільнення кожний повернеться до своєї власності. Коли будеш продавати щось своєму ближньому і коли будеш купувати у свого ближнього, хай жодна людина не пригноблює ближнього. Згідно з кількістю років після року звільнення купуй у ближнього, і згідно з кількістю років урожаїв нехай він продає тобі. Чим більше років, тим більшу він встановить вартість своєї власності, і чим менше років, тим меншу він встановить вартість своєї власності, бо так він продаватиме тобі кількість своїх урожаїв. Хай жодна людина не пригноблює ближнього. Бійся Господа твого Бога, я є Господь ваш Бог. Виконуйте всі мої постанови та всі мої присуди, дотримуйтеся і виконуйте їх, і житимете на землі безпечно. Земля даватиме свої плоди, і ви їстимете досхочу, і житимете на ній безпечно. І якщо ви казатимете, що ми їстимемо цього сьомого року, якщо не посіємо і не зберемо свого врожаю, то я пошлю вам своє благословення шостого року, і вона дасть свій урожай на 3 роки. Ви посієте лиш восьмого року і їстимете старе з врожаю аж до дев'ятого року, доки не настане її урожай, їстимете старе зі старого врожаю. Хай земля не продається на постійно, адже земля є моя, бо ви переді мною є захожими і пожильцями. По всій землі вашої посілості дасте право на викуп землі. Якщо твій брат, який живе з тобою, буде бідним і продасть щось зі своєї посілості, то нехай прийде той, хто є його найближчим родичем, і викупить те, що продав його брат. А якщо в когось не буде родича, та він стане спроможним рукою і в нього знайдеться достатнє для свого викупу, то нехай він порахує роки, що минули від продажу, віддасть те, що залишатиметься чоловікові, якому продав був це, і повернеться до своєї посілості. Якщо ж його рука не буде спроможна на достатнє для того, щоб віддати йому, то те, що він продав аж до шостого року звільнення, належатиме тому, хто це купив, а в час звільнення відійде до нього і повернеться в його посілість. А якщо хтось продаватиме житловий дім у місті, оточеному муром, то право на його викуп триватиме, доки не виповниться рік часу, стільки триватиме право на його викуп. Якщо ж до того, як виповниться цілий рік, він не буде викуплений, то той дім, що в місті, яке має мур, буде остаточно закріплений за тим, хто його купив, на його майбутнє покоління, і в час звільнення не відійде. А доми в поселеннях, в яких немає довкола муру, нехай будуть зараховані до поля землі, вони завжди будуть викупними, і в час звільнення вони відійдуть.
А щодо міст левітів, то доми в містах їхньої посілості будуть завжди для левітів викупними. І якщо той, хто викупляє, буде з левітів, то продані ними доми у містах їхньої посілості в час звільнення відійдуть, бо доми у містах левітів – це їхня посілість серед ізраїльських синів. А поля, виділені їхнім містам, не продаватимуться, бо це їхня вічна посілість. Якщо твій брат поруч з тобою буде бідний і обезсиліє в руках, то допоможи йому, як захожому чи пожильцеві, і нехай твій брат живе з тобою. Не бери в нього ні відсотків, ні лихви, а бійся свого Бога, я Господь. Тож нехай твій брат живе з тобою. Не давай йому свого срібла під відсотки і не давай йому своїх харчів за лихву. Я Господь ваш Бог, що вивів вас з єгипетської землі, щоб дати вам ханаанську землю, щоб бути вашим Богом. А якщо твій брат поруч з тобою упокориться і продасться тобі, то хай він не служить тобі рабською службою. Нехай він буде для тебе як наймит чи пожилець, і нехай працює поруч з тобою до року звільнення. А в час звільнення нехай він відійде, а з ним і його діти, та повернеться до своєї рідні, повернеться до батьківської посілості, адже вони мої раби, яких я вивів з єгипетської землі. Тож хай ніхто з них не продається, як продається раб. Не пригноблюй його важкою працею і бійся Господа свого Бога. А щодо раба і рабині, які будуть у тебе, у народів, які довкола тебе, у них можете купувати раба і рабиню. Також у синів поселенців, які будуть у вас, можете купувати рабів у них або в їхніх родичів, які перебуватимуть у вашому краї, і вони будуть вам на посілість. Розподіліть їх між своїми дітьми після себе, і вони будуть для вас посілістю навіки. А ваших братів, ізраїльських синів, хай ніхто не пригноблює свого брата важкою працею. Якщо рука захожого чи поселенця, що при тобі, буде спроможна, а твій брат, потрапивши в скруту, продасться захожому чи поселенцю, що при тобі, чи захожому від народження, то після його продажу в нього буде право на викуп. Нехай один з його братів викупить його, брат батька чи син батькового брата викупить його, або хтось з його родичів за тілом чи хтось з його племені викупить його. Якщо ж, ставши спроможним рукою, він викуплятиме сам себе, то нехай разом з тим, хто його купив, він порахує час від року, коли він продав себе йому, аж до року звільнення. І ціна його продажу буде як наймита, з року в рік він буде в нього. Якщо в когось залишатиметься більше років, то нехай відповідно до цього він віддасть суму за свій викуп із ціни за свій продаж. Якщо ж до року звільнення залишатиметься небагато років, то нехай він обрахує йому суму відповідно до тих своїх років і віддасть за свій викуп. Нехай він з року в рік буде у нього як наймит, не пригноблюй його важкою працею перед собою.
Якщо ж він не буде викуплений згідно із цим, то нехай відійде в рік звільнення, він та його діти з ним. Бо ізраїльські сини мої раби, вони мої слуги, яких я вивів з єгипетської землі. Я Господь ваш Бог.